Володимир Путін продовжує жахати росіян зовнішніми ворогами. Російський президент виступив на засіданні колегії Міноборони і закликав покращити ядерний потенціал держави та модернізувати систему протиповітряної оборони.
У Російської Федерації зайвих грошей немає, тож операцію в Сирії доведеться реалізовувати в рамках раніше виділених асигнувань. Володимир Путін зробив таку заяву на розширеній нараді Міністерства оборони. Крім того, російський президент заявив, що терористи в Сирії становлять пряму загрозу його батьківщині. Тож операція російських військовиків продиктована наміром захистити країну. Путін пішов далі і наказав діяти максимально жорстко при загрозі російському контингенту у Сирії.
Приказываю действовать предельно жестко. Любые цели, угрожающие российской группировке или нашей наземной инфраструктуре, подлежат немедленному уничтожению.
Президент Росії також заявив про продовження раптових перевірок підрозділів Збройних сил. На думку Путіна, треба підвищити інтенсивність оперативної та бойової підготовки військ. Очільник Кремля пояснив, в рамках навчань військові будуть відпрацьовувати перекидання на далекі відстані, підйом авіації та створення угрупувань. До чого готує Путін військових країни? Вочевидь, не до захисту кордонів.